Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо подальшу нашу розвідку в пошуках розкриття місії України. У нас вже було початок, кілька передач, вірніше дві, можна сказати навіть, де ми почали оцей пошук з того, що оперлися на історичні факти, на факти, числові факти народження України в плані цифр, в плані чисел. Як ви бачили минулого разу, хто слідкував за нами, що ми вийшли досить на цікаві співпадіння, які багато про що можуть говорити, вони самі за себе говорять, але відчувається, що там є глибина. І для того, щоб глибше підійти до цих розумінь, нам треба зробити таку маленьку, так як би сказати, зупиночку або паузу в плані пошуку місії і поговорити сьогодні про сакральний зміст цифр, чисел. Отже, поговоримо сьогодні про сакральний зміст цифр. Уявіть собі темна безодня, темний простір, ніч, абсолютна ніч. Нема ні землі, ні неба, ні право, ні ліво, нічого нема. Є тільки коло, яке складають, наприклад, 12 зір, які в цьому колі рухаються, є рух, вони рухаються один за одним за другою, одна зірка за другою, ніхто нікого не обганяє, ніхто ні від кого не відстає. Це коло, воно крутиться в різних напрямках, воно рухається у всі сторони, але все дуже гармонійно. І таким чином є рух, є життя, а нема ні часу, ні простору. Нема від чого цей час і простір відміряти. І от раптом, от є коло з цих 12 зір. І от раптом одна зоря або одна ієрархія духовна сказала: я хочу створити щось нове, я хочу дати життя чомусь новому.
Але у нього нічого нема, є тільки вона сама. І для того, щоб дати життя цьому новому, вона каже, я для цього віддам частину своєї суті. Тобто свого, можна сказати, свого єства. І коли вона віддала цю частину для створення чогось нового, вона втратила оцей гармонійний рух. Вона не змогла вже так рухатися, як рухалася до того. Іншими словами, вона зупинилася або призупинилася. І коли це сталося, інші зорі, яких є 12, почали її обганяти, тому що вона зупинилася. І коли це відбулося, тоді між цими зірками, які її почали обганяти, між цими ієрархіями, силами цими, почалася незгода, утворилася. Незгода полягала в тому, що <clears throat> одна частина зір сказала, нам треба рухатися далі вперед, тому що такий закон світотворення, ми мусимо рухатися. А інша сказала частина, ми не можемо обганяти цих, вони ж пожертвували собою для чогось нового, і залишити їх, не звертати на це уваги, це буде неморально, це буде нечесно, якщо так можна сказати. І одна частина почала рухатися вперед, вона захотіла, інша захотіла рухатися назад. І оця крива, а не ця лінія, яка була початком, можна сказати, тут стався початок часу. Звідси, коли було від чого міряти, від межі, і зорі, які обганяли, це вже, можна сказати, запустився час. А тут сталося те, що одні, тобто розділення, які прийняли цю жертву, якась частина ієрархії, якась частина, яка не прийняла. Була дуже велика боротьба, і вона була наскільки велика, що ті, хто ієрархію, ті, хто цю жертву не прийняв, вони потім почали, вони запустили процес розділення, процес ндивідуалізації, і вони почали далі ділитися самі в собі. Тобто не тільки ділитися від загального потоку еволюції, але між собою теж розділюватися. Тобто дуже набагато індивідуальних частинок. І це тривало до тих пір, поки ті, хто ділився самі в собі, не відділилися зовсім. Не відділилися в окремий космос, або, можна сказати, в антисвіт. Цей антисвіт, це можна собі уявити як бульбашку в мінеральній воді. От все довкола духовний світ, і тут створилися ці сили, які були підвладні силам розділення, вони створили свій світ. І цей світ, він став простором. Це була бульбашка, яка дістала просторові параметри. І коли це відбулося, розділення, яке було дуже масове, припинилося. І ті сили, які до того часу виступали проти еволюції, які не хотіли йти в ногу з еволюцією, от у цю сторону, і тому ділилися, вони, знаєте, можна так собі уявити, як маленька дитина, яка от образилася на батьків, іде куди-небудь там під них, і в результаті, коли вона пішла і втратила батьків, батьків загубила, вона вже їх не бачить, вона дістала страх і тоді захотіла знову батьків знайти. І тоді ці сили, які відділилися, захотіли знову повернутися до духовного світу, можна сказати так, повернутися назад. Але коли утворився антисвіт, у цьому антисвіті утворилися сутності, для яких цей антисвіт був природнім, це був їх світ. І вони сказали: стоп, стоп, це наш світ, ми не хочемо туди, ми хочемо бути тут. І тоді виникла противага оцим, що... Тобто виникла така сама противага, якщо взяти віддзеркалення, яка дія була сюди, ті, що хотіли повернутися, така й сюди. Яка дія була сюди, така й сюди. Тобто ті, що захотіли тут лишитися, утворили противагу тим, хто хотів повернутися. І це була абсолютна противага. І дякуючи цій противазі, світ або еволюція прийшла до точки завмирання. Тобто суть противаги полягала в тому, що рух зупинився. І це було дуже небезпечно. Далі руху не було. І тоді вищі духовні сили, які, звичайно, слідкували за цим процесом, які були стурбовані, щоб все розвивалося правильно, тоді вони посилають духовний імпульс, який би оживив цей застій, цю зупинку. І воно десь виглядало таким чином, що якщо взяти коло, його поділити пополам. І оце була противага отут, оця, коли ліве відповідало правому. А духовні сили дали імпульс, який, як у будівельному вимірювальному інструменту. У нас на Західній Україні воно називається васервага. Тобто там, де є маленька кулечка повітря, і по цій кульці повітря ми визначаємо, чи рівна площина. Так само і тут сталася кулька повітря, вона була, як би сказати, ні на що не претендувала. Вона просто отут вклинилася між цими силами, і відповідно ці сили потіснила їх. І коли вона їх потіснила, цим силам стало негармонійно, незручно. Вони захотіли відновити те, що було. І вони почали на цю кульку тиснути. І коли тиснули з цього боку, кулька тікала в цей бік. Але коли вона тиснула в цей бік, то тут виникало тут дискомфорт, і звідси йшов рух, і кулька тоді тікала в цей бік. І таким чином, не прикладаючи власних зусиль, використовуючи тільки зусилля оцих двох протидіючих сил, почався знову рух. І це на схемі може виглядати так, що цих дві кривих, вони наклалися. Отут сталася оця кулька, і вона наклала ці сили, які утворювали між собою рівновагу, наклала одні на інших. І коли вона наклала і почалася отака дія, яку я тут намалював, тоді це все почало рухатися, воно почало обертатися. Тобто отут оці сили, вони дістали рух. І це все почало рухатися, і оця точка завмирання дістала рух, і рух почався знову. Ну, такий міф, якщо хочете, така думка. Але коли ми дивимося, аналізуємо поетапно цей міф, то що ми одержуємо? Перше ми одержуємо зоряне коло – це 0, тут одиниця, тут двійка, тут, коли почалося розділення, трійка, тут четвірка. Це є оця противага, оце є 5, от вона така.
6, 7, 8 і 9. Виникає питання, ще можуть поставити питання до... Тобто з іншими цифрами, написанням цифр цих менш-більш зрозуміло, мені здається, і логічно. А от цифра 4, яка виглядає отак, просто хрест, до неї мало би виникнути питання, тому що ми цифру пишемо 4 отак. Де поділася оця паличка? Щоб це пояснити, тут треба <clears throat> зупинитися на тому, що цифра 4 максимально подібна до знаку, планетарного знаку, який ми позначаємо планету Юпітер. Вона отак позначається. Оцей планетарний знак позначається отак. Що це означає? Ну, по-першому, сам Юпітер. Юпітер в езотеричній літературі чи в біблійній літературі це є новий Єрусалим. Це є новий еон нашої землі, майбутній еон нашої землі. І так само, як наша земля, ми вже про це говорили, її скелетом є тетраедри, тобто трикутники. Чому трикутники? Тому що вже на землі людина має три опрацьованих тіла – фізичне, ефірне і астральне. Так, на новому Юпітері буде скелетом, можна сказати, таким духовним скелетом нового Юпітера буде куб або квадрат. Чому? Тому що людина буде мати там вже чотири опрацьованих тіла: фізичне, ефірне, астральне і тіло «я». І там вона буде розвивати самодух. І, тобто це перше, що це і тут чотири, і там чотири. А по-другому, що це тіло, цю роботу, яка буде відбуватися на Юпітері, буде відбуватися за рахунок того, що тут буде урівноважена карма. Якщо взяти місяць, що це є символ карми, то от бачите, є хрест, але він не ламає вагу. Хрест стоїть рівно, карма урівноважена. І дякуючи цій урівноваженій кармі, людина зможе розвивати своє п'яте тіло. І тому оце чотири, от воно, щоб зрозуміти оцю річ, треба подивитися на знак Юпітера. Ну, отакий сакральний зміст цифр. Хоч ще раз нагадую, що це є моя думка, і вона може бути помилковою. Не обов'язково всім з нею згоджуватися. Я вам сказав логіку цих речей.
І далі, в наступному випуску, ми підемо далі по углибленню в магію цифр, які стосуються місії України. На сьогодні все. Дякую.